Отже, друзі, вітаю вас. Base of Ukrainian Sport сьогодні буде вам коментувати поєдинок третього кола турніру W T A тисяча, тисяча у Мадриді. У, у Римі, так, у Римі. У нас тут помилка в описі, турнір відбувається в Римі, де наша Марта Костюк буде грати проти Лейли Фернандес із Канади. Це поєдинок третього кола. Вчора вже одна українка пробилася до четвертого кола, звичайно, що Еліна Світоліна. Досить і досить непростий у неї був поєдинок, але все-таки вона там в трьох сетах зуміла здобути перемогу. І вже в нас так, що одна представниця України у нас є. Будемо, звичайно, що чекати, щоб дві наших тенісистки підібралися до цього четвертого кола. Отже, в нас поєдинок уже розпочався. Наразі рахунок п'ятнадцять п'ятнадцять, подає Фернандес. Непогано, щойно в неї була подача, не змогла Марта її прийняти. тридцять п'ятнадцять рахунок став на користь Фернандес. Марта, на думку букмекерів, відразу скажу, є фавориткою цього поєдинку. Там коефіцієнт на неї близько один тридцять п'ять, на Лейлу все-таки більше три, трьох був. Марта непогано проводить цю ґрунтову серію. У нас триває зараз розіграш. І Марта тут так, атакувала, вона грала більш агресивно, виграла цей розіграш тридцять тридцять у нас рахунок. Тому, нагадаю, Марта, на думку букмекерів, фаворит поєдинку. Друзі, хто нас дивиться, будь ласка, вподобайте цю трансляцію, підпишіться на нас, на наш YouTube канал. Не займе це вас багато часу, а ви нам цим дійсно допоможете з розвитком. Є подача, є прийом від Марти. Триває в нас розіграш. І Марта, на жаль, в сітку грає з бекхенду, помиляється. сорок тридцять геймпоінт для канадійки. Доволі цікаво, що Фернандес сіяна, Марта не має посіву, але саме фаворитка Марта цього поєдинку. Ну, Марта в рейтингу піднялася після минулого вдалого турніру, де вона лише Сабаленко програла, нагадаю. Нема першої подачі у Фернандес.
Другий м'яч для неї.